Вправа тисяча шістсот п'ятнадцять. Знайди значення виразу. Розпочинаємо. Дивимося перше завдання. дев'ятнадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних, що ділиться на х, плюс y, що ділиться на три цілих шість десятих. Треба обчислити, якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих, а y вісім цілих вісімдесят дві соті. Ну що ж, записуємо то, ну чи тоді, то. Наш вираз дев'ятнадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних, що ділиться на х, додати y, що ділиться на три цілих шість десятих, буде дорівнювати. Підставляємо тоді х і y, то у нас вийде дев'ятнадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних, що ділиться. Замість х пишемо дві цілих п'ять десятих. Так, додати, перенесемо, плюс. Ну і замість y пишемо вісім цілих вісімдесят дві соті, що ділиться, залишається на три цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, проаналізуємо цей вираз. Остання дія — це у нас буде додавання. У ділення тут більший пріоритет, то треба виконувати ділення. Щоб ми могли виконати перше ділення, нам треба помножити і ділене, і дільник на десять, перенести кому праворуч на один розряд, від цього частка в нас не зміниться. То записуємо, що в нас вийде сто дев'яносто сім цілих, сто дев'яносто сім цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на двадцять п'ять, так, додати. Тепер дивимося друге ділення. Тут так само треба кому перенести на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То у нас вийде вісімдесят вісім цілих дві десятих, що ділиться на тридцять шість. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто дев'яносто сім цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться, що ділиться на двадцять п'ять. сто дев'яносто сім ділимо на двадцять п'ять, це буде сім. сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, два на сім – чотирнадцять, плюс три – це сімнадцять. Віднімаємо.
Так, сім мінус п'ять це два, дев'ять мінус сім це два, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ми будемо брати вже цифри після коми, то ціла частина частки у нас сім, зносимо двійку. двісті двадцять два ділимо на двадцять п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на вісім шістнадцять, плюс чотири це двадцять. Віднімаємо. двісті двадцять два мінус двісті, це буде двадцять два. Дописуємо п'ять. двісті двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять, це буде дев'ять. дев'ять на п'ять це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на дев'ять вісімнадцять, плюс чотири це двадцять два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що перша частка у нас дорівнює сім цілих вісімдесят дев'ять сотих. Записуємо тоді знак плюс. Ну і тепер давайте обчислювати другу частку. Записуємо вісімдесят вісім цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на тридцять шість. вісімдесят вісім ділимо на тридцять шість, це буде два. два на шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на два шість, плюс один це сім. Віднімаємо. Так, вісім мінус два це шість, вісім мінус сім це один. Ми вже будемо брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас два. Зносимо двійку. сто шістдесят два ділиться на тридцять шість, це буде чотири. шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це вісім. шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус чотири це один. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо ще один нуль після коми. сто вісімдесят ділимо на тридцять шість, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. три на п'ять п'ятнадцять, плюс три це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих сорок п'ять сотих. І тоді це дорівнює. Ну а тут уже треба додавати в стовпчик. Давайте будемо додавати. Отже, записуємо сім цілих вісімдесят дев'ять сотих додати дві цілих сорок п'ять сотих.
Додаємо. дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс чотири – дванадцять, плюс один – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює десять цілих тридцять чотири сотих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. А, що ділиться на дві цілих вісім десятих плюс Б, що ділиться на дев'ять цілих сім десятих, якщо А дорівнює дванадцять цілих шість десятих, а Б дорівнює двадцять вісім цілих сорок вісім сотих. Ну що ж, записуємо тоді то. Тоді наш вираз, або у дужках пишемо А, що ділиться на дві цілих вісім десятих плюс Б, що ділиться на дев'ять цілих сім десятих, запишеться. Якщо ми підставимо замість А дванадцять цілих шість десятих, то у нас буде в дужках дванадцять цілих шість десятих, що ділиться на дві цілих вісім десятих, додати Б, а замість Б пишемо двадцять вісім цілих сорок вісім сотих. Так. Поділити на дев'ять цілих залишається сім десятих. Поділити на дев'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Переносимо. Давайте аналізувати цей вираз. Бачимо, тут у нас є дії в дужках. Їх треба виконати в першу чергу, тобто це ділення буде мати останній пріоритет, найнижчий. Ну, а серед тих дій, що тут у дужках, ділення і додавання, у ділення найбільший пріоритет, тобто його треба виконати в першу чергу. Ну, давайте будемо тоді ділити. Записуємо дванадцять цілих шість десятих. Треба поділити на дві цілих вісім десятих, але щоб це зробити, нам треба на десять помножити і ділене, і дільник. Від цього у нас частка не зміниться. То ми записуємо, що наш, наш вираз запишеться як у дужках сто двадцять шість, що ділиться на двадцять вісім. Якщо ми перенесемо кому на один розряд праворуч, ну і додаємо те, що там записано без змін, плюс двадцять вісім цілих сорок вісім сотих. І все це треба поділити на дев'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну, а тепер вже можемо ділити куточком. Записуємо тоді сто двадцять шість. Давайте запишемо сто двадцять шість, що ділиться що ділиться на двадцять вісім. Ну що ж, тоді сто двадцять шість ділимо на двадцять вісім. Це буде у нас чотири. вісім на чотири це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два на чотири це вісім, плюс три це одинадцять. Віднімаємо. шість мінус два це чотири, два мінус один це один, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас чотири. Ну що ж, дописуємо нуль після коми. сто сорок ділимо на двадцять вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на п'ять десять, плюс чотири це чотирнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, то ділення завершене. Ну і записуємо, що у дужках частка у нас дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Так, залишається додати двадцять вісім цілих сорок вісім сотих і поділити на дев'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, міркуємо далі. В дужках нам треба виконати додавання. Тут не обов'язково нам додавати стовпчик, можна і усно це зробити. Отже, чотири цілих плюс двадцять вісім цілих це буде тридцять дві цілих. Так. Далі сорок вісім сотих і п'ять десятих. п'ять десятих це п'ятдесят сотих. Тобто нам треба до п'ятдесят сотих додати сорок вісім сотих. Ну і разом буде це дев'яносто вісім сотих, що ділиться на дев'ять цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну а тепер, щоб поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч і в діленому і дільнику. У нас вийде триста двадцять дев'ять цілих вісім десятих, що ділиться на дев'яносто сім. І це дорівнює. Ну а тепер вже нічого не поробиш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо триста двадцять дев'ять цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на дев'яносто сім. Ну що ж, триста двадцять дев'ять ділимо на дев'яносто сім, це буде три. сім на три це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. два на три це двадцять сім, плюс два це двадцять дев'ять. Віднімаємо. дев'ять мінус один це вісім. два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять це три. три забрали одиницю два, два мінус два нуль, попереду допишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас три, зносимо вісім.
триста вісімдесят вісім треба поділити на дев'яносто сім. Ну що ж, це буде чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на чотири – тридцять шість, плюс два – це тридцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, зараз, коли ми дізналися відповідь в першому і другому завданні, записуємо власну відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вираз вийшов десять цілих тридцять чотири сотих, а в другому три цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.